Це відео збірник всіх серій порятунок дня всіх закоханих. Хоч це серіал не дуже популярний, але я вирішив зробити збірник. Приємного перегляду вам, любі підписники.
Красиве нічне небо. Згідна, так красиво. Я уже тут. Красива зірка летить. Що за острів такий цікавий? Ти попав в мою пастку. А що там таке? Ти в порядку? Допоможіть мені. Зараз ми тобі допоможемо. Ти будеш жити, не переживай. Дякую за допомогу. Хто ти такий? Я той, хто дарує людям любов. Мене атакував фіолетовий, він атакував вітром. Я знаю, хто це. Я теж. Я йду з вами. Тобі треба відпочивати, я з тобою залишусь. Ми біжимо. Як ми полетимо? Я у ученого украв новий літак. Полетіли, ми перелетіли. Попався. Привіт, стиль Д. Чо, як попався? Не розумію. Це ти атакував? Я вчора був тут, у храмі. Це був він, я бачив, як він виходив. Звідки у тебе пила? Хай, я перетворився. Він уже утік? Ми його не зупинили. План геніальний. Вбий мене. Ну добре. Цікавий смак. Ти божество. Пам'ятай свій план. О, зілля. Це було зілля перетворення. Можна когось атакувати. Ідемо у клуб. Нам не вдалося спіймати рокера. Може, нас уб'є рокер. Ви що, треба вміти веселитись. Ви можете узяти участь в конкурсі «Оп-воп не шарик» і отримай велике серце малиного кольору. Хтось для мене може виграти серце? Я хочу попробувати виграти. Це дуже легко.
Блін, не вийшло. Войнхен, тобі в майбутньому пощастить. Звідки ти знаєш моє ім'я? Ти просто герой, який рятував людей від фіолетового. Войнхен, ти не вмієш кидати. Я покажу, як треба. Тільки я буду стріляти. Ти виграв приз, зараз зніму. Хана тобі. А-а-а. Стріли любові мене не беруть. Тобі уже капець. Синьому хана. О, ні, я попав у Войнхента. Ти синій такий крас. У мене є тепер сила скелета, і я вже рокер. Тікаємо, рокер. Я просто геній. Блін, він утік. О, тортик. Свічку підпалюю. Це була не свічка, це була саска бомба. Ми тепер брудні. Дуже геніально міг нас убити. Ха, ви брудні. Загубили Войнхента. Зараз рокеру хана. А, зопа болить. Тепер зопа у нього болить. Ха-ха. Разом ми рятуємо Войнхента. Буде помста. Вставай, треба забирати любовні письма. У тебе є любовна почта? Я у квартирах, а ти в лікарні береш письма. Добре, іду. Капець міг спати, а я в лікарні забираю письма. Ой, я випадково. Знову, блін. Хей, можеш передати письмо аптекарю? Ну добре, передам. Аптекар, вам письмо. Від кого? Від пацієнта. Дякую. Я йду в інші палати. Багато письм ми назбирали. Як ти не змучився? Цікава коробка та там є письма фанатів. Скелет, атакуй. Так, сер. О, спроба вернути Войнхента. Можна атакувати.
Готово. Вайнхен переможний, тепер ти. У мене є зброя, я сильний рокер. Стиль ти зможеш? Вона права, я зможу. Рокер, тобі хана. А, тікаю. Рокер утік, зато можна вернути Вайнхента. Ай, ай, ай. Любов, дякую, допоміг вернути мене. Тепер ти знаєш, для чого треба стріли антилюбові. Ти свою помилку підправив. Слава любові, ми вернули Вайнхента. Мені треба союзників. Хто це буде? Ідея це буде учений, він хоче помсту на стиля Д. Ми маємо рятувати День усіх закоханих, так? Так, ми будемо рятувати День усіх закоханих. Ідемо наверх. Будемо охороняти праздник від рокера. А, снаряди вітру. Дивна пастка, її тільки міг зробити вітряний. Ну, ну, ну. Це був не фіолетовий. Це був учений. Ха-ха. Учений став зрадником, офігеть.
Тильди у мене два. Апарат для польоту. І японський розбив машину для польотів украв.
Прости мене. Японський випадково. Другий у мене. Не вибачаю. На лазарь. Хоч я був живим. Фух, тільки це зламався. А, повезло. Зараз будуть стріли. Не попав, зараз буде кнопка. Що я наробив? Що за купол? Капець, учений став зрадником. Ми добре перемагаємо. Так, ми разом команда. Ви забули про мене. Вам хана. Зараз буде магічна кнопка. Ви що, зараз буде фокус. Він розбив купол, офігеть. Но ми все рівно переможемо. Є одна мудрість. Добро перемагає зло. Це брехня, ми переможемо.
Зараз буде снаряд вітру. На! Ти попав у синю кнопку? Купола зламали, блін. Тепер нас вихід. На тобі стрілу любові.
Ай, прямо у серце. На, снаряд вітру. А. Войнхен навчився робити снаряди вітру. Зараз буде мегакупол. У мене є ідея, як зупинити ученого. На тобі мої стріли. Стріли повернулись назад. На тобі мою силу. А, майстер вітру, ні. Ученому піз.
Ну что ж,
Зараз зламаю купол. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Готово. Є одна мудрість. Помилка минулого міняє майбутнє. Тепер ти в тюрму.
Блін, програв.
Ми перемогли. Ми герої, ми перемогли рокера. Я не знайшов тіло рокера. Воно пропало. Стильди, вітаю тебе з перемогою. Учений дарма створив броню у минулому. Для мене, а потім став зрадником. Цей час рокер.
Я тобі даю ту силу. Тепер ти темний рокер.
Буде помста.
Заходимо в кафе. Добрий день, добро пожаловать у наше кафе. Мені уже це кафе подобається.
Що ви будете заказувати? Нам тортик і кавун. Зараз принесу ваш заказ. Цей час Войнхенд. Який прекрасний день, який прекрасний я і пісня моя. На тобі темну стрілу. Тепер ти маєш убити стрілу.
Все зрозумів.
Так.
Я маю вбити стиля Д.
Хороше у нас побачення.
Я маю вбити стиля Д, перед тим розминка на офіціанті.
А, боляче. Убив нашого друга, ми тебе уб'ємо. Схопити його. Бери запальничку, біля тебе є Саска бомба. Добре, я готовий.
Ай, ай, ай.
У мене є броня. Тобі хана.
Скелет, тікай. Добре, тікаю.
Осикло. Капець, наше побачення іспортили.
Один, два, три, чотири, п'ять. Починається.
Що зі мною? А? Що це таке? Поясни мені, я не розумію.
Як тобі сказати? Це називають еволюцією. Нова ціль — захопити хату фіолетового. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це все дивно. Лайнхенд став темним. І рокер. Можна починати атаку на фіолетового. На тобі. Ти промахнувся, на тобі. Не боляче, у мене є сила скелета. Ти забув про фокус. Треба покликати допомогу. І це повернеться. Все йде за планом, як мені казало зло. Капець, Лайнхенд став злим. І рокер став темним рокером. Це зопа. Стиль Д і любов. Напали рокер і Лайнхенд на мене. Ви мені маєте допомогти. Добре, полетіли. Ти вмієш літати? Ну так, ти не знав? Тут може бути Лайнхенд. Я і любов беруть на себе Лайнхенда. Я його затримаю. Заходимо. Я шукаю рокера. Де він? Може, тут? А, скелет! Ми виробили Лайнхенда, а як у тебе справи? Там був скелет? Рокер пропав. У мене ядро сили зла украли о.
Все, нам кінець.
О, ні, мій праздник, День Святого Валентина або День всіх закоханих іспорчений. Ми багато загубили, Лайнхенд став злим, мій храм підпалили, ядро сили зла украли. Випусти мене. Я обіцяю собі, що я поверну Лайнхенда. Ядро у мене, окрім того, у мене є зілля. Завтра починаю атакувати, завтра день всіх закоханих. Може, ми програємо. Вроді би це кінець. На подарунок подаруй своїй дівчині. Можна починати.
Зараз собі зроблю це замок. Готово. Чогось не хватає. Хе, ідеально. Любов, я приніс ефективні стріли, вони тобі допоможуть. Давай поміняємось. Я із них зроблю антидот для Вінхента. Замок, портал, темні скелети появилися. Ми у зопі. Я їх уб'ю.
Настав час убивати скелетів.
Димова завіса. На стріли. Друга димова завіса. На тобі. Залишилось три скелета. І це два скелета, і все. О, ні, стріли закінчились. Допоможіть, мене хочуть убити. Скелетам хана. Це дуже легко. Скелети легко помирають.
Один темний скелет і смерть його. О, уголь. Ми перемогли хвилю скелетів. Залишився тільки рокер, він могутній, но й у мене є план. У мене є череп і уголь скелета для маскування. Зараз рокер програє. Просто придумую брехню і все. Король, я убив стиля Д і його броню забрав. Ти забув убити любов. Ну нічого, я уб'ю любов. Ідемо атакувати. Я за тобою, король. Ось наша жертва. Давай, убивай. Може, ой, ти уб'єш. Ну, добре, буде весело. Все йде за планом. Треба допомогти рокеру. О, ні, Вайнхен утік з клітки. Треба його зупинити. Не убивайте мене.
Я тебе все рівно уб'ю. Просто так.
На тобі, рокер. Ай, боляче. Моя могутність. Шах і мат, я насправді стиль Д. Надурив рокер на удар током. Крута рифма. Ядро моє.
Я сильний, як зло. Зло переможе. Контратака це ти. Блін, знову? Це жопа. На тобі, рокер. Ага. Ау. Ай, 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 ай.
Дебільна береза.
Ти забув про мене.
Ай, боляче, тут навіть фокус не допоможе.
Залишилось тільки любов вбити.
Ау! На тобі кістку.
Боляче.
Залишилось тільки купола зупинити.
Маю зробити самовбивство.
На антидот. Ура! Ми перемогли рокера! І не тільки рокера, а зло перемогли. Кінець позитивний. Дякую, майстер вітру, ти мене рятував. І праздник рятували.
Рокер лежить, ми його маємо кинути у портал пекло. Починаємо.
Ей, біорозевий, хочеш на побачення? Швидко думай. Добре, іду на побачення. Точніше побігу. Ура, у мене є хлопець. Капець, фінал дуже божевільний. Я встаю, вам хана, або я вас уб'ю. Тобі зараз хана. Ай, ай, ай. Я не знаю, як ви, но я до своєї дівчини. Ядро пропало. Офігеть, ми це разом сказали.
Давай, заходи у пекло. Солодко, рокер.
Фіолетовий, ти гамно.
Ура, ми перемогли рокера. Ось тобі мій подарунок. Він дуже крутий. Ти від нього офігієш.
Неуже там є кільце? Там нічого немає. Де він?
У подарунки було кільце. Ну я його продав. Отримав 30 гривень.